Зараз я забрався на самий топчик, як я кажу, і знаходжусь десь між землею та небом. Слова важко казати навіть тому, що я знаходжусь на висоті майже 3000 метрів. І запрошую вас до перегляду цього дивовижного випуску з французьких Піренеїв.
Коли я жив ще в Тулузі, в один з наступних днів після Альбі та Каркасона я поїхав у нову для себе подорож до гірського масиву Піренеїв, які там знаходяться між Францією, Андорою та Іспанією. Спочатку приїхав електричкою до міста Тарб, потім пересів на автобус там на вокзалі, але ледве встиг на нього, бо водій сказав, що карткою розплатитись не можна, тільки готівкою, а в мене її не було з собою. Тож я побіг ще 10 хвилин в банкомат в центр міста, бо на вокзалі їх також немає, і потім біг назад до автобуса, щоб на нього встигнути, бо наступний був десь за 2-3 години і не підходив вже за логістикою. І потім з міста Баньєр-де-Бігор поїхав якоюсь маршруткою далі на головну локацію, куди мене пересадили з цього великого автобусу до маленького місцевого буса, який возить людей туди зранку, а потім забирає назад увечері. І його треба було бронювати завчасно телефоном, куди я їм дзвонив напередодні. Інших варіантів немає, тільки така складна логістика, яку я довго шукав в інтернеті. Але врешті-решт я дістався з водієм туди, куди дуже хотів потрапити. І це Пік дю Міді.
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal. I must have been wrong. Guess your love is strong for.
Матір Божя, я в шоці, куди занес мене цей світ. Це прям вау. Це якісь неймовірні зараз краєвиди навколо мене, і це ще не топчик. Тому я вітаю вас в цьому випуску з французьких Піренеїв. Мене звати Дмитро Огір. Ви на моєму авторському каналі про моє життя та подорожі. Тож дивіться, що буде далі в цьому випуску.
Побачив, що в них там є невеликий гірськолижний курорт, який працює взимку, бо були там також різні підйомники на гори і пагорби навколо. Тому там була певна інфраструктура, декілька готелів і певні навіть будиночки місцевих жителів. І головна локація того місця – велика підвісна та канатна дорога, за допомогою якої можна було побачити мальовничі краєвиди там зверху.
Далі я підійшов вже і до кас, побачив ціни, вони були зовсім не маленькі, понад 50 євро чи майже 60 євро з людини. Це був найдорожчий підйомник в моєму житті на той момент. Але кажучи, звісно, наприклад, у Швейцарії такі ціни звичайні. Але я там ще не був. На тій території були різні кафе, магазини, навіть місцевий французький інтерспорт, де можна також було собі придбати спортивний одяг та будь-які спорядження або для хайкінгу, або зимового сезону. В офіс де туризм можна було взяти різні також рекламні проспекти та інформацію про маршрути і локації там поряд, і поставити всі питання співробітникам. Тому будете у Франції, взагалі рекомендую заходьте в будь-якому місті туди, щоб дізнатись більше цікавого та поспілкуватись з працівниками. Але варто при цьому знати англійську чи французьку мову, ну або використовувати чат GPT для перекладу.
Я вже придбав собі квиток на цю велику підвісну дорогу, яка мене відправить туди в гори на Пік дю Міді. Це найвища точка цих гір, 2287 метрів. А зараз я знаходжусь на висоті 1700. Гуляю трошки цим містечком. Це невелике місто. Загалом це гірськолижний курорт, він взимку працює як курорт. Бачу гірські річки різні, які прям з вершин гір спускаються сюди. Люди приїжджають, звісно, на машинах сюди більшість. Це я тільки на автобусах, маршрутках і так далі. Ось, але і таким чином можна дістатись. Тобто з міста Тулузи в місто Тарб потягом і потім двома автобусами сюди приїхати. Я обожнюю гори, відпочивати, гуляти, тож це прям моя стихія. А напишіть в коментарях, чи ви любите більше в горах гуляти, чи більше на морі відпочивати? Який формат відпочинку вам більш до душі? Або, може, в селі на городі щось робити, і це вже відпочинок.
Краєвиди на всі сторони та весь цей ландшафт і природа мені дуже і дуже сподобались. І це я ще наверх і самий топчик не піднявся, бо вирішив спочатку просто поспоглядати, як там все влаштовано, бо місце дійсно класне і енергетично дуже сильне. Але енергія енергію, а їсти хочеться завжди, тому пішов собі щось вже подивитись там по кафе поряд.
Тут поряд з цією ля-мамою є рядом ще якесь кафе Ле Шус. Ле Шус. Там дуже смачне італійське морозиво. Вони роблять взагалі таке ніколи не їв, воно якесь таке, мало того, що вершкове, якесь воздушне, таке повітряне, ну, взбите в якійсь спеціальній машині. Не знаю, дуже смачно. І ще взяв собі мохіто зараз безалкогольне, тому що алкоголь я не п'ю вже багато-багато років. А освіжитись хочу, тому що сонечко, насправді, я скажу вам, припікає. Але щоб ви розуміли, тут температура плюс 20, а ми зараз піднімемось на 2200 чи 2300 метрів, і там буде плюс 10. Тому курточку з собою я також взяв, і ви також, якщо тут будете, беріть куртки, шапки, все як треба, як взимку. Ось, але італійське морозиво топчик.
Прям топчик-топчик. Це морозиво і мохіто вийшло в 10 євро.
He's always there for you.
Зараз ще його спробуємо. Нормально так лайму накидав, не пожалів, але прикольно охолоджує.
Після невеличкої паузи пішов вже ближче до входу, щоб піднятись навіть не на 2300, як я думав одразу, а на всі 2877 метрів. Це була найвища гора в моєму житті на той час, куди я підіймався хоча б на такому підйомнику.
To be standing on your own. Hard to be standing on your own.
Пейзажі, які я там побачив з тієї кабінки, просто заворожували. Ті всі гори були дуже красиві, десь зелені, десь більш лисі чи скелясті. Дуже багато грандіозних ущелин було та панорам, які тягнулись кудись за горизонт. Гори були там реально всюди. А потім ми побачили високогірне озеро, біля якого також гуляли люди, які вирішили, наприклад, зверху донизу піти пішки. Там було багато таких хайкінгових маршрутів. Далі зверху вже побачив і план того комплексу, і цю конструкцію в мініатюрі, і багато різних фотографій про те місце, яке колись зробили дуже сильні та натхненні люди, які захотіли побудувати там в горах таку визначну споруду. Пік дю Міді – одна з найвідоміших вершин французьких Піренеїв, на якій розташована унікальна високогірна наукова станція та обсерваторія. Будівництво цього комплексу почалось наприкінці 19 століття, в 1878 році, і тривало десятиліттями через надзвичайно складні умови, бо будівельні матеріали піднімали спочатку мулом і кіньми, а потім вручну по вузьких гірських стежках. Лише в 1908 році обсерваторію змогли частково ввести в експлуатацію, а перший великий телескоп тут з'явився в 40-х роках. Через свою висоту понад 2800 метрів там чисте повітря, і це місце стало одним з найкращих у Європі для спостереження за космосом. Сьогодні це місце – це поєднання наукової станції та туристичного центру, який офіційно відкрили для відвідувачів у 2000 році після масштабної модернізації. З вершини там відкривається один з найвражаючих панорамних краєвидів на всі Піренеї. А науковці продовжують проводити там астрономічні і атмосферні дослідження. Попри свою славу, Пік дю Міді не є вищою горою Піренеїв, але вважається одним з найбільш символічних місць через свою історію, технічні досягнення та важливу роль у вивченні всього Всесвіту.
Feather by design. You know I kiss but never tell. I just wanna take a chance. The way you move it gets me grooving on the dance floor. You know I wish I will, and I'ma take you to the moon. 'Cause I get lifted when you come around. I feel like Michael Jackson. You know it's in the
Гуляю тут вже територію, дивлюсь, стоїть велика черга людей. Думаю, чого вони стоять, куди вони стоять. А тепер бачу, вони стоять на міст. Там є такий панорамний міст, який над безодню якби виглядає і з'являється. І тож люди фотографуються там, один одного фотографують і, звісно, стоять в черзі десь хвилин 30. Ось такі справи. Але особисто я не планую стояти в цій черзі, тож мені достатньо просто подивитись, погуляти тут, все пофоткати і познімати. Для вас, для горизонтального випуску, ну і навіть вертикально для якихось сторіс. Але мені дуже подобається, тому що, знаєте, краєвиди на різні сторони абсолютно різні. Тобто там десь гори 3000 метрів чи більше, там трошки нижче знаходяться і такі ось хмари, да, видно. Це прям вау. І погода сьогодні дуже гарна, дуже тепло.
Та конструкція справді унікальна, бо дозволяє гарні краєвиди побачити над прірвою і певний адреналін там відчути.
Спробую вам ще трошки відчуття передати, що тут відчувають люди. Загалом температура тут начебто плюс 10, а внизу була плюс 20, але не відчувається. Тобто тут і зверху начебто плюс 20. Тепло, нормально, сонячно. Бачимо, як птахи літають, якісь ці орли чи ястреби, я не знаю, хто на висоті 3000 метрів літає, можете написати в коментарях. І тут тихо, спокійно, немає ніяких звуків, дихається легко, тобто таке прохолодне повітря, достатньо кисню, все окей. То той з вас, хто ходить в гори, в походи, може написати, тобто на якій висоті вже важко дихати. Тому зараз все окей, з задоволенням тут можна відпочивати, засмагати чи навіть їсти. Зараз погуляю інфраструктурою і трошки вам про неї розкажу.
Якщо казати про інфраструктуру, то там доволі невелика територія, але гарно продумана, з різними зонами відпочинку та буфетом чи кафе, де можна поїсти. Ну або собі взяти завчасно термос з чаєм та якісь бутерброди з собою, бо ціни там вище середнього.
Я в шоці, яку інфраструктуру вони тут побудували. Декілька ресторанів, кафе, ось такі шезлонги, на яких можна відпочити. Всяка станція, ну, станції для досліджень, де працюють люди ось там позаду мене. Досліджують погоди та різні там, не знаю, кліматичні штуки. Ось телескопи тут є, обсерваторії, якісь оці Мости такі підвісні, на яких можна сфоткатись. І, не знаю, дуже багато всього тут. Але загалом, ну, гуляти тут можна годинки дві, <clears throat> дві-три години, якщо там ще поїсти в ресторані. Я думаю, що більше немає часу. Більше немає що тут робити, ну, або просто відпочивати, якщо вам подобаються такі гарні краєвиди.
Я там був вражений на всі 100, наскільки для людей немає нічого неможливого, що ми всі разом можемо створювати такі грандіозні споруди і взагалі зробити рай на цій землі. Бо я саме до цього і закликаю всіх людей завжди та всюди, а не займатися руйнуванням та іншою єрундою. Жити з позиції безумовної любові до себе та всіх навколо. Якщо ви з цим згодні, поставте лайки, чи поставте плюсики в коментарях під цим відео, чи напишіть якісь слова. Окрім території зовні, там можна було погуляти і всередині, щоб вивчити історію того комплексу, чи дізнатися цікаві факти про зірки, або навіть зайти до планетарію, але до нього також треба було купувати квитки завчасно онлайн або в касах внизу. Я цього не робив, тому знов вийшов на терасу, щоб взяти собі яблуневий сік з тартом, ну якийсь там салат, який був в буфеті. І це вийшло десь на 20 євро плюс-мінус. Ну а після обіду туди приїхало ще більше людей, тож там були вже цілі натовпи, навіть із французькими гідами.
Un petit peu. Donc je vais pas vous embêter trop hein, sur ce sujet-là, mais je me dois quand même d'en parler un petit peu, hein, voilà. Donc en 10 ans, hein, en moyenne, hein, en 10 ans, ils ont perdu chacun, hein, en moyenne 15 hectares. 15 hectares en 10 ans. Voilà. Sur ces belles paroles, <laughs> ça va pas aller bien sûr en s'arrangeant. Hein.
Shadows fade. You step back, I step away. Nothing's broken.
І моя особиста порада, коли тут будете, то краще приїжджати в будній день, а не у вихідний, звісно, тому що туди в будній день тисячі, тисячі людей. І окрім цього, якщо є можливість в першій половині дня, більш-менш зранку, то в 11 чи там 12 годині. Я піднявся в 12, було людей набагато менше і було зручно тут гуляти. Зараз вже друга година чи третя година дня, і людей вже дуже-дуже багато. Тобто я тут знаходжусь майже 3 години, і загалом, в принципі, я все подивився. Поїв в ресторані не вийшло, тому що там все заброньовано було. Тут є бістро, такі кафешки невеличкі. А також є обсерваторія і планетарій, але квитки треба було бронювати або в онлайні, або купувати в касі внизу. Я цього не зробив, Тому не потрапив. Просто гуляю територію, ну і скоро буду вже спускатись донизу.
Ще трошки я там подивився на ті краєвиди навколо, побачив мальовничі пейзажі на всі сторони, той міст ще раз з іншого ракурсу, та навіть таблички, скільки кілометрів було до Парижу чи Тулузи, де я в той момент жив. Також зачаровано дивився і на озеро, після чого вже пішов у чергу на спуск донизу.
Another day. All we got is this open road. No plans, just a cranked up radio.
Внизу після обіду побачив дуже багато машин, навіть ось такі ретро-моделі там були. Після чого вирішив трошки пройтись на один з пагорбів, допоки чекав на свою маршрутку, яка повинна була відвести мене донизу в містечко, щоб там пересісти на великий автобус, ну а потім рухатись далі потягом до Тулузи. А вже за 100 метрів натрапив і на таких піренейських корів, які там гуляли всюди серед тих гарних краєвидів. Буде можливість, відвідайте те місце обов'язково. Ну а я буду з вами зараз прощатись та вирушати кудись далі з цього регіону в інше місце. Що це буде за локація, побачите вже за тиждень. То буде велике місто десь всередині Франції з декількома цікавими локаціями навколо. Тож підпишіться на цей мій авторський канал Дмитро Огір про моє життя та подорожі, якщо бажаєте досліджувати цю країну та інші цікаві місця разом.
We'll always have that one night. We'll always have that sunrise.